Далі розповідаємо вам про те, що працівники ДБР затримали військовослужбовця 56-ї окремої мотопіхотної бригади Сергія Гнезділова, який самовільно залишив військову частину і повідомив про це через соцмережі 21 вересня. Його дії кваліфіковано як дезертирство. Гнезділов був направлений до шпиталю, але комісії не пройшов, до місця служби не повернувся. Натомість публічно вихвалявся своїм СЗЧ. Правоохоронці встановили його місце знаходження та провели там обшук.
Демонстративне та публічне залишення військової частини в умовах воєнного часу є не тільки аморальним по відношенню до побратимів, які залишилися на фронті, але й деморалізує суспільство та ініціює хибну дискусію, що однозначно працює на руку нашому ворогові. Після вивчення матеріалів справи та низки процесуальних дій слідчі ДБР затримали військовослужбовця за підозрою у самовільному залишенні військової частини, вчиненому з метою ухилення від військової служби в умовах воєнного стану. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років.